Професії. Ти можеш сам обрати, ким ти будеш у дорослому житті. І зараз ми розглянемо, які ж є варіанти. Отже, є 4 типи професій. Перше – це фрілансери. Друге – це наймані працівники. Третє – це підприємці. І четверте – це інвестори. Найманий працівник. Хто ж це такий? Його ознаки – це праця на роботодавця. Він виконує поставлені конкретні завдання, в нього мінімум відповідальності, стабільний і постійний дохід і дуже мало вільного часу. З чого ж складається заробітна плата? Це фіксований оклад, можуть бути премії чи надбавки. Також заробітна плата сплачується за кількість виконаної роботи і відпрацьований час. Ось, наприклад, професія хірурга. Які в нього можуть бути інтереси? Це допомагати людям і вивчати біологію. Які в нього мають бути знання? Звісно, це анатомія і проведення операцій. Чи потрібна спеціальність і вища освіта? Так, медична. Як він може підвищити свою кваліфікацію? Медичні курси, участь у круглих столах і якісь конференції. Чи змінить в його житті підвищення кваліфікації? Так, звісно, заробітна плата буде вища. Також з приводу кар'єри. Він може стати провідним хірургом і проводити складні операції. Та наймані працівники можуть бути дуже успішними. Ось, наприклад, успішний представник, генеральний директор компанії Google Сундар Пічай. Хто ж такий фрілансер? Є декілька прикладів професій, чим займаються фрілансери. Він може бути дизайнером, IT-спеціалістом, копірайтером, психологом, коучем, фотографом, а також відеоблогером. З чого складається його дохід? Це або договірна оплата, або ж погодинна плата. Які є ознаки фрілансера? Це людина, яка працює сама на себе, він самостійно організовує свій день, обирає, коли прокидатися, скільки часу витрачати на роботу, коли їсти, коли йти гуляти з друзями. Також фрілансер має нестабільний дохід, він самостійно ставить собі завдання, вільний час залежить від ефективності його роботи, і він сам відповідає за всі процеси. Маркетинг, домовленість з клієнтами, саморозвиток, домовленість з підрядниками. Підприємці, бізнесмени або ще їх називають стартапери. Підприємництво – це вже діяльність.
Вона втілює у життя ідею про виробництво продукції або ж надання якихось послуг. Ця ідея буде затребувана покупцями і принесе їм користь. А ось підприємцю принесе дохід за рахунок продажу послуги або ж продукції. Які ж ознаки підприємця? Це людина, яка створює робочі місця для інших, також створює ідеї та ставить завдання іншим. Підприємець відповідає за себе, бізнес і працівників, створює команду і керує бізнес-процесами. Чи є успішні представники? Так, звісно. Наприклад, Стів Джобс, засновник Apple. Або ж Марк Цукерберг, засновник Facebook, також купив Instagram і WhatsApp. Ілон Маск, засновник компанії Tesla. Ну що ж, поговоримо про інвесторів. Ми вже торкалися цієї теми, і ти знаєш, що інвестор – це людина, яка інвестує у щось зараз, аби отримати дохід згодом. У що ж можна інвестувати? Можна інвестувати у цінні папери на фондовому ринку, можна здавати в оренду будинок чи квартиру, також можна купувати витвори мистецтва чи інвестувати у криптовалюту. Які ж є ознаки інвестора? Хто це такий? Це людина, яка вкладає гроші у вигідні проекти, також має великі ризики, що добре має багато свободи, багато вільного часу і керує своїми грошима. Інвестори отримують пасивний прибуток. Вони купують активи, які принесуть дохід згодом. Успішний представник – це Уоррен Баффет. Ми вже говорили про нього. Ще з цікавого додам, що у 1956 році Баффет вирішив заснувати власну керуючу компанію і вклав туди лише $100. Інші ж інвестори вклали 105 тисяч доларів. Наразі акція компанії Уоррена Баффета коштує 546 тисяч доларів. Ми розібрали з тобою 4 типи професій. Це робота за наймом, фрілансер, підприємництво та бізнес і інвестор. Як же ж обрати свою професію? Подумай, яка сфера твоя, що тобі ближче? У чому твої таланти? І що тобі більше подобається? Виконувати поставлені завдання або самому собі ставити якісь завдання? А можливо, ставити завдання іншим і керувати системою. Або ж керувати грошима. Усі професії, які ми розібрали, вони дуже класні. І я раджу тобі спробувати все, щоб зрозуміти, яка професія саме твоя.